Ну, звісно, будучи на фабриці ДАІ, я не можу не замовити їх славнозвісне морозиво зі смаком пуеру. Коштує воно 15 юанів, вже замовив, очікую, мені вже його роблять. Зараз поділюсь з вами своїми емоціями. Пуерне морозиво на фабриці Даї Менхай Тайтія. Це одна з візитівок їх кафе, ресторану, простору. Це дуже смачно, друзі. От вони змогли передати навіть ось цю солодку танінність їх купажів, шупуерів. Дуже смачний смак, дуже приємний. Ось так виглядає ріжечок. Коштує 15 юанів. Це потрібно з'їсти хоча б раз у житті 100%. Дуже смачно. І саме морозиво дуже смачне. І ось цей ріжечок, він такий хрумкий, в міру солодкий, дуже класний. Всім чай.